Стрибки через півкарти, перетворення торрента на Пегаса і розрізання ворогів ножем для піци. Привіт, бігуни та бігунки! І саме такий подвійний розбір спідранів Elden Ring чекає на вас сьогодні. А допоможе мені в цьому ніхто інший, як пан Соло.
Так, привіт всім, подвійний ведучий — це класно, а що за подвійний розбір?
У нас на огляді два забіги. Any% Unrestricted, де ми, як побачимо, багато цікавих механік для зламу гри, так і основний шлях проходження. Та Any% Zips, де більшість механік і частин гри просто викинуть у вікно через незаборонений лише тут неймовірний гліч. Але все по порядку.
Ну, тоді чого чекати, погнали.
Обидва забіги будуть виконані на версії гри 1.03, де розробники ще не встигли пофіксити всю ту купу зламаних механік, що ми побачимо далі. Звичайний Any% Run починається з вибору самурая як початкового класу.
Ага, це щоб спамити босів кровотечею? Ну це загалом гарна стратегія для...
Ні, для гліча, пов'язаного з попелом війни катани, що стирає все живе за секунди. Але про це згодом. Від початкового боса ми і так маємо померти, тому не затримуватимемось надовго та зробимо сепуку камінням унизу провалля. Оклигавши від перелому ніг у всіх місцях, прямуємо до виходу з печери, а почавши відкривати двері, одразу виходимо в головне меню. При поверненні у гру анімація буде вважатись виконаною, а двері вже будуть відчинені. Так як у фінальний час не включається завантаження, на кожній такій анімації можна зекономити до кількох хвилин часу за весь забіг. Насправді спідрани — це не лише про гігантські злами логіки гри, а й про мінімальні оптимізації, що виводять на першу сходинку турнірної таблиці.
Вийшовши в Лімгрейв, прямуємо одразу до місця благодаті, де нас чекатиме Меліна з торрентом в кишені. Ми хоч і проти піратства, але в спідрані від прискорення відмовлятись не будемо. При цьому активувати точку збереження і сісти до неї — це занадто просто для ранера, тож він одразу телепортується на щойно відкриті місця благодаті, щоб пропустити анімації. Також це ламає ролик першої розмови з Меліною, тому спілкуємось з чорним екраном та прямуємо далі по сюжету в замок штормової завіси.
<coughs> Але наш план гру пройти, а не сюжет подивитись, тому прямуємо до хатини на штормовому пагорбі, активуємо чекпоінт і біжимо до обваленого мосту.
Що, це ж по сюжету. Так, тут знаходиться таємний шлях між скель, що веде до озерної Ліурнії в обхід замку.
Ага, і це було основним шляхом бігунів донедавна. Але навіщо бігти між ворогів, якщо можна просто полетіти навпростець?
Що сказати? Це фантастично.
Використавши Pegasus Glitch. Він полягає в тому, що якщо викликати коня на перилі мосту, де йому просто немає місця, торрент впаде в безодню і повністю втратить зв'язок з реальністю, здоровим глуздом і законами фізики. В такому зламаному стані він не в змозі знижувати своє положення по висоті, а лише набиратиме її, якщо бігтиме вгору по схилу. Лікується ж мимовільна левітація лише виходом в головне меню, що ранер і зробить після збереження на місці благодаті південного тракту Льорнії. До слова, останні два чекпоінти обрані не просто так, а для виконання гліча під назвою Wrong Warp.
Хто?
Wrong.
Братан.
Ти що? То його?
Бачите, вся карта Elden Ring поділена на зони для оптимізації завантажень. І перше місце благодаті, що ми активували на штормовому пагорбі, дуже зручно закріплено за сусідньою зоною. Для виконання гліча ранер активує точку збереження і одразу використовує спогад благодаті. Цей айтем має телепортувати нас до останнього відвіданого вогнища. Тобто сюди ж. Але під час виконання анімації гравець ще й обирає місце благодаті біля хатини і починає одночасне швидке переміщення і туди. Так він накладає дві телепортації одна на одну, і гра, не розуміючи, що робити, просто закидує нас в нульову точку зони, в яку ми переміщаємось. Тобто кудись за карту біля замку. Вмирати ми вже не плануємо, тому перезаходимо в гру і опиняємося в останньому місці, де в нас була стабільна земля під ногами, або Stable Ground. А це якраз в зоні місця благодаті південного тракту Льорнії. При цьому гра видасть нам координату за замовчуванням. А це трохи далі по дорозі.
Тобто всі ці маніпуляції з картою, місцями благодаті були лише для того, щоб не бігти 100 метрів? Ну окей. Після цього біжимо до брами телепортації, що перенесе нас одразу під вхід Академії Рая Лукарія. Ключа до головних воріт в нас ще немає, але після активації точки збереження ми одразу вирушаємо за ним. Коліна торрента, на щастя, міцніші за наші, тож падаємо з мосту і скачемо прямо в пащу смарага, що охороняє ключ. Бій з драконом може бути досить довгим через те, що він літає, має багато атак по області, а ми дуже низького рівня і в бою не можна телепортуватись. Тому варто дуже гарно навчитись читати його атаки та довго тренуватись, або ж просто підібрати ключ, що лежить на землі за його дупою, і вийти в головне меню.
Ну і це, в принципі, все.
При перезаході агресія всіх істот на карті скидається, тож у нас буде вікно часу в кілька секунд для швидкого переміщення.
Так, це неймовірний move. Це також відкриє нам шлях до Раї Лукарії. Але заходити через головні двері то не шлях спідранерів, тож знов задіємо план під кодовою назвою «Юний парнокопитний орел» і Пегасус глічем пролітаємо прямо крізь стіни до копалень, де нас зустрічає хлібом сіллю і палкими обіймами тутешня газдиня.
Двері відкривайте!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ця войовнича діва незвична і зветься дівою-викрадальницею, бо після вбивства неї гравець відроджується не біля останньої точки збереження, а в вулканічному маєтку. Після теплих лавових ванн та з опіками третьої степені біжимо до виступу. Тут ранер зробить невеликий skip до балкону навпроти, де його чекатиме вогнище збереження та Меліна. Дівчина запропонує прогулянку до круглого столу, але нас мама вчила з малознайомими дівчатами не зв'язуватись, тож відкидаємо її пропозицію
Emotional damage.
і одразу робимо ще один wrong wrap. Трюк після перезаходу в гру переносить нас до входу в маєток, де, не збавляючи обертів, активуємо Пегасус Гліч за допомогою провалля неподалік. Тепер набираємо торрентом висоту і летимо прямо крізь текстури до входу в арену Рікарда.
І звісно, не для того, щоб з ним битись, come on.
Ми прийшли за ключиком до зламу всіх босфайтів.
What the fuck is this?
І якась патика, що працює лише в бос-арені.
Виглядає як гімно.
Але про зброю поговоримо, коли будемо когось гамселити. А поки пора повертатись на сюжетні рейки. Взагалі, для того, щоб пройти гру, потрібно дібратись в столицю попелу, куди можемо потрапити, лише перемігши Малекіта, фінального боса локації Фарум Азула. А сюди ж ми можемо потрапити, лише перемігши вогняного гіганта, ну і так далі по ланцюжку.
Коротко кажучи, для цього потрібно пробігти всю мапу і вбити купу босів.
Так. Ну або не потрібно. Бачите, розробники з FromSoftware люблять тизерити наступні локації для гравців. Для цього існують 4 одинокі дзвіниці неподалік Раї Лукарії. До речі, ранер якраз скаче в їх бік по повітрю. Нічого дивного.
Так, тут потрібно використати пронизаний ключ, і гравця телепортує на великий острівець далеко поза локацією, чисто щоб глянути на гарний вид і розігріти інтерес до дослідження. Але спідранери тут що зламали, вірно?
Саме так. Тут ранер використає вже знайомий нам Wrong Warp. Це переміщає нас спочатку за текстури штормового замку, а при перезаході в гру на координату за замовчуванням останньої стабільної зони під ногами. А це якраз початок Фарум Азули, і ніхто при цьому на роботі не згорів.
Ну, хоч якісь плюси. Тим часом ранер біжить крізь руїни до бос арени близнюків вельмож, всіляко оминаючи ворогів. Ці два хлопці досить непередбачувані в своїх атаках, тож бій з ними може бути переломним моментом забігу.
Або ж перерізальним. Бо для бою з ними ранер використає трюк під назвою Pizza Cutter Swap і подрібнить обох на маленькі клапті за лічені секунди. Отож, як це працює? Перш за все потрібно спорядити зброю, що має стійку, і мати під рукою зброю без неї. Стійка – це попіл війни, що дозволяє утримувати зброю при натисканні здібності. До прикладу, протистояння, розсічення катани чи унікальні, як, наприклад, обертання колеса гізи. Якщо ж, знаходячись в стійці, ми замінимо зброю на ту, що стійки немає, то гра не знатиме, яку саме здібність утримувати, тому присвоїть нашій новій зброї першу, що вказана в списку пам'яті гри. І неймовірна удача для ранерів в тому, що першою виявилася здібність колеса гізи, що схожа на велетенський ніж для піци. Звідси й назва Pizza Cutter Swap або просто Pizza Swap. Шкода і радіус дії, що в результаті ми отримуємо, буде залежати від статів нової зброї, ту, на яку ми замінимо катану. І тут вступає в гру наша змієва зубочистка. При піца-свопі радіус дії змієлова буде використано по замовчуванню, тобто як в арені Райкарта. Найскладніше ж у виконанні трюка вкластись у таймінг розвороту персонажа, щоб при накладанні анімації гра не встигла зрозуміти підміну зброї. Тож ранер активує стійку Учігатани та одразу заміняє її на змієлов, що при правильному таймінгу і активує Pizza Swap. Останній шаткує близнюків на тонку соломку і дозволяє без зволікань відправитись у лігво Малекіта.
Про що я?
Ми в лайні.
Ми в лайні!
З Малекітом розмова буде ще коротше, хоч він і має дві фази бою. По завершенню нас чекає cinematic, що не можна пропустити, але якщо впасти в провалля одразу після перемоги, то точкою відродження буде вже столиця, охоплена вогнем. Тут нас чекає невеликий забіг вгору сходами і приємна бесіда з Гідеоном за чашечкою чаю.
Злазь, я тобі сказала, йди щось роби!
Ага, щас, воно мені надо, йди роби, я кофе п'ю.
Іди злазь, втік.
Ми, звісно, в цьому не дуже зацікавлені, тож застрибуємо по колізії гілки під ареною на дах і пропускаємо чаювання. На черзі Годфрі. Фігура поважна, все ж таки перший лорд Елдену. Не будемо змушувати його чекати.
А просто пробіжимо мимо. Так, бій класний, але нам все ще світові рекорди ставити. Це зветься Fog Gate Skip і працює через те, що порядок завантажень текстур залежить від налаштувань гри. Ранери встановлюють мінімальний рівень глобального освітлення, що закидує підвантаження дверей бос-арени в кінець черги завантажень. І тому після перезаходу в гру бігун використовує перші кілька кадрів, щоб безперешкодно забігти до Годфрі до того, як двері з'явилися. При цьому через те, що ми не взаємодіяли з дверима і не активовували тригер початку бою, ні катсцена, ні босфайт не починаються. Це дає змогу пробігти мимо боса, що просто зловив заціпеніння від таких маніпуляцій, і одразу заглянути в лігво фінальних босів гри. А тут все по відпрацьованій схемі. Заводимо бензокосарку, як комунальник під вікнами о 7 ранку, і зрізаємо під корінь як Радагона, так і його вірного песика на ім'я Звір Елдену. Та й фінішуємо з часом 19 хвилин 30 секунд від ранера під ніком AltF4JP4 в категорії Any% Unrestricted.
Окей, якщо шаткування всього за секунди і перестрибування одразу в передостанню локацію гри ще не є найзламаніший спідран, то що тоді?
Найзламанішою є категорія Any% Zips, і там використовують трюк, що забанений всюди, окрім неї. Зіпи, так, все в назві, тут ніякої інтриги. Основний шлях ми вже знаємо: дібратись до Фарума Зули, перемогти Малекіта, опинитись в кінці гри, перемогти фінального боса. Але тепер це ми зробимо не за 20 хвилин, а за 3 за допомогою вище згаданих зіпів. Отож, починаємо забіг з підбадьорення.
I'm still a piece of garbage.
Це дуже сильні мотивуючі слова.
І обираємо волоцюгу як стартовий клас.
Звісно, не через те, що в нього багато здоров'я і дуже непогана зброя.
Навіть не близько, а через те, що в нього з початку гри достатньо зброї та обладунків, щоб герой був сильно навантажений. Чомусь в такому випадку зіп жбурляє персонажем найдалі. Тепер як це працює? При правильному накладанні анімацій блокування та ходьби існує один кадр, де гравець отримує неймовірне прискорення. Ранери не знають, чому це відбувається, але найпопулярніша версія – славнозвісний перетин колізії персонажа. При цьому трюк досить важко відтворити, бо він спрацьовує лише якщо почати рух в проміжку 6 кадрів всередині циклу анімації блокування. Для цього деякі бігуни навіть ставлять метроном, що тікає при затисканні блоку, щоб на слух відраховувати, коли потрібно активувати ходьбу.
Я, напевне, не перший, не останній, хто таке питає, але як вони це все взагалі знаходять?
Як правило, якісь частини глічів знаходять випадково, а потім ком'юніті пробує це відтворити і відкопує додаткові зламані механіки. Іноді також дуже допомагають TAS-забіги, що можуть переглядати навіть пам'ять гри. До речі, про те, що таке Tool Assisted Speedrun, ось моє відео в куточку.
Отож, зі старту, вийшовши з початкових дверей, бігун екіпірує всю наявну зброю і робить довжелезний зіп вперед, що закидає його аж в кінець замку штормової завіси, на вхід до Люверні. При цьому персонаж падає з висоти 10-поверхового будинку і не отримує жодного пошкодження.
Це крінж.
Зіп також дає імунітет для зламаних ніг.
Бачите, рушій починає вважати, що ми падаємо лише після того, коли модель персонажа перетне висоту, з якої відбувся стрибок, а зіп запускає нас трохи під кутом догори. Через це, доки місце приземлення знаходиться вище місця старту, висота падіння не має значення.
Мене трошки, так би мовити, намахав.
Зрозуміло. Ну, як в минулому забігу ми направляємось до раю Лукарі, куди нас доносить ще один точно виконаний зіп. Звідси з зіпом стрибаємо до одиноких дзвіниць, що переносять нас до Фару Мазули. За зброю в цьому забігу ранер ні за якою не заходив, бо вбивати босів він, видно, планує силою думки.
Ну чи силою тяжіння. Але про це трохи далі. Тут же використовуємо спогад благодаті, так як ми не сиділи ні за одним багаттям в цьому проходженні, не дочекавшись кінця завантаження, просто вимикаємо гру.
Помер від кринжі.
Перезайшовши, виявляємо персонажа якраз при вході в Фару Мазулу, виконавши такий собі дисконтний Wrong Warp, але цього разу вже без багать. Далі пропускаємо близнюків і летимо зіпами одразу на дах арени Малекіта, звідки робимо довжелезний мегазіп, що досягається довшим натисканням кнопки руху при вчасному потраплянні в таймінг. При цьому гравець відлетить так далеко, що гра для оптимізації ресурсів просто відвантажить всі колізії під ногами боса, і той розіб'ється ще до того, як впадемо ми. Тож от і обіцяне вбивство силою тяжіння. Катсцена ж врятує нас від загибелі та телепортує назад в другу фазу босфайту. Звідси бігун виконає іще один мегазіп, щоб вбити і другу фазу боса за допомогою прискорення вільного падіння. Смерть Малекіта переносить нас в столицю попелу, де бігун вже не витрачатиме час на перелізання по коренях, а просто зробить зіп за стіну до дверей фінального боса, звідки, до речі, вже видно арену бою з Радагоном. А тепер найцікавіше. Бігун розвертається в протилежний бік і робить мега-зіп далеко за мапу, що знову ж таки забере всі підлоги з-під ніг босів. Це вб'є Годфрі і перенесе нас назад до його арени в другу фазу бою. І все.
Тобто все? А бій далі, там два боси. Він, помираючи, вбив звіра Елдена тільки що?
Дідько!
А, все як з Малікетом. Арена звіра знаходилась десь в небі над нами, і після мегазіпа бос просто весь цей час падав.
Yep, його смерть переносить нас в кінцеву локацію, де торкаємося статуї і з часом 3 хвилини 57 секунд завершаємо забіг від ранера під ніком HYP3RSOMNIAC в категорії Any% Zips.
А, тобто виходить, найшвидше проходження Elden Ring було проходженням пацифіста, тому що особисто бігун не наніс жодної шкоди?
Саме так. А це був Пан Соло, його канал про ігри, де ви знайдете як гайди для новачків, так і відео по лору і історіями світу Elden Ring.
Всім дякую.
Дякую тобі за участь, а вам, глядачі, за підписки і вподобайки. Пишіть в коментарях, які ігри ви хотіли б побачити в наступний раз. Ну а я, як завжди, побіг шукати для вас щось цікаве. Побачимось на фініші.